Всім привіт! Сьогодні у нас день на морі з Бейбі Бьорном.
Знайом нас, хто це в тебе?
Це моя Соня.
Це Соня Бейбі Бьорн. Ми сьогодні хочемо з нею провести день на морі, день на пляжі. Будемо її купати, готувати їй їсти із мідій щось, я думаю, да?
Ти
<laughs> З морських якихось продуктів.
з нею танцювати в морі.
Так, і купати в морі. Ну що ж, поїхали веселитись.
Поїхали.
Давай знайомити Соню з морем. Я думаю, вона ще точно його ніколи не бачила.
Бачила.
<laughs> Бачила?
Так.
Перше купання Соні в морі.
І треба їй зняти все.
<laughs> Так, звичайно, що ж ти її в одязі.
Ну, намочила одяг.
Давай. Так, ну що ж, Сонечку Кіра вже роздягнула. І давай, Соня, знайомся із морем.
Ми з нею йдемо в море.
<laughs> Обережно, обережно, не глибоко.
Потепленьке море.
Давай. <laughs>
<laughs>
Ну як тобі, Соня? Подобається? Класно, не холодно, Сонь? Не холодно їй, ні? Класно! Оце так щастя для Соні.
Стала перед хвилі.
Клас! Ну що, накупалася? Ні? Ну давай, купайся ще.
Брум-бум-бум-бум-бум, брум-бум-бум-бум. Все, я накупалась і тут їй готувати їсти.
Уже їсть, проголодалася, давайте. О, сидить Соня, чекає своєї їжі. Давай, давай, готуй їй кашку.
Готувати кашку.
Так,
А потім я долью їй водички до твердого.
звичайно. А яка каша буде?
Каша буде гречана.
Гречана. Так, гречана каша для Соні. Ти ж знаєш, як вона любить. Там масло трішки, да?
Вона любить кашу. Ні, вона, вона любить кашу з брокколі.
Не треба. Без масла любить? Кашу з брокколі. Ага, гречана каша з брокколі.
Це ж така... Ні, це просто з брокколі, брокколі каша гречана така.
Я зрозуміла. А мідії будуть?
Ні, вона ж не, їх ніколи не пробувала і вона їх не любить.
Ні. Я зрозуміла.
Вона ще заманюсінь.
Добре, вона ще для, для мідій замаленька, так?
Так.
Я зрозуміла, добре.
А потім я посиплю ще такою солодкою стружкою. Вона любить солодке.
Стружкою яку? Це що за солодка стружка? Кокосова чи яка?
Ні, не стру...
Ні?
в неї Солодка пудра.
Пудра цукрова.
Це в неї пудра, і вона завжди їсть. Я посипаю їй пудру і ще туди сиплю цю брокколі кашу.
Ого, цікава каша. Таку я вперше чую про такий рецепт каші. І бачиш, головне, що твій бебі Бьорн любить таке їсти. Це цікаво.
Так, тепер треба місимо кашу.
Добре.
Каша, щоб була така не сильно м'яка.
А Соня, а Соня любується морем.
Треба.
<laughs> Глянь, сидить і дивиться, сидить і дивиться на море.
Да.
Краса.
І зальємо папулечку води.
Що там? О! <laughs>
Каша в неї така.
Угу.
Ще води. Ще достатньо води.
Достатньо.
І чуть-чуть сухого.
Замішуємо. Угу. Так, замішуємо кашку, так?
Все, готова.
Готова? Ну, давай, Соня вже проголодалась.
Давай, Сонечка, повертайся до їжі.
Давай.
Опа, ой.
Вона не хоче, їй хочеться дивитися на море. <laughs>
Все, отакий її любимий краєвид.
Так.
Все, вона сіла, лише дивитись на море.
<laughs> Отак. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням, да?
Вона заглотнулась.
Смачно? Сподобалось їй?
Да.
Так?
Краще її з ручки їсти.
Улюблена її кашка вийшла.
Я їй сюди зараз котлеточку зроблю.
І котлету. Вау! Оце голодна Соня. <laughs> Кашу поїла, ще й котлету хоче. Ну, міні-котлета, так, для Соні. Давай. <laughs> Ого, ну ти її годуєш.
І раз, два, три. Заперлася.
Ти що?
Я її там
Так, тепер треба витерти її.
ще кашу їй треба.
Угу. Так, ще котлетка.
Ще котлети.
Ого, ну що ж ти так їй?
Ну, вона так.
Ням-ням-ням-ням. А вона їсть ням-ням-ням-ням.
Все, наїлась.
Наїлася?
Йдемо купати.
І давай.
Ой.
<laughs> Класно. Глянь, каже, я і поїла, і помилась, все одразу. Ой, краса. <laughs> Животик ще помий, так. <laughs> Та, все треба помити, та. Вона сиділа на пісочку, трусішки їй треба було вдягати. Ну, а що ж це?
Ну, в мене немає для неї футболу.
Ага, я зрозуміла.
Треба купити.
Треба купити.
Ой, воду ці.
Не підготувалась трішки ти.
Я трішки не підготувала.
<laughs> Оце так медуза приплила.
Медуза.
Ого, красива така. Глянь, її прям можна роздивитися всю.
Я дивлюся, що там було.
Ну, хвильки її принесли. Ми пішли з Кірою погуляти на пірс. Дивіться, кого ми зустріли. Чайку. Перед тим медузу. А це чаєчка полетіла, полетіла, красуня.
Що медуза?
Медуза, так. Ми, я там покажу відео медузи, яка приплила до берега. Красуня. А тут Кіра каже, що є багато десь риб різних.
Ну, я бачила купу голок. Там плавали вони.
Так, ми вже е, бачили рибу голку, навіть потрогали її на дотик. Так, погладили її по голівці.
Папа ще бичка наш.
І бички. Тут багато є бичків і рибок, рибок-голок. <laughs> Ну, а ще якихось маленьких мальків. Так? Яка краса, вода просто прозора.
Давайте подивимося, що ще медуза не вплила.
От тільки отут водорості є.
Соня захотіла вже спадки, тому я її уложу спадки.
Давай.
Солодкий сніг, а я йду мамі готувати їсти.
Сонечка, спи, баю-баю. Накрий їй ще голівку, щоб їй сонечко не світило.
Я знаю, у неї, у неї є панамка. Я їй панамку накрию.
Давай. Щоб у неї голівка була прикрита і не світило їй сонечко. І в лице, щоб їй було нормально. <laughs> Все, Соня, спи. Поки Соня спить, Кіра хоче щось поготувати мені, так?
Мені.
Мені, так, звичайно. Так, що ж я хочу замовити? Так як ми зараз на морі, я хочу щось, звичайно, з морепродуктів. Давай е, м- якесь...
Можна кашу, можна кашу з мідіями.
Добре. Замовляю кашу з мідіями. Так.
Зараз буде каша з мідіями.
Давай.
Спочатку ми робимо тарілку.
Ну так, <laughs> ми вже знаємо цей процес. Робимо тарілочку. Так, тарілочка готова.
Ось я тільки розправлю.
Давай, давай.
Щоб була красива.
Угу.
Все, тарілочка готова. Тепер сипи.
Кашка.
Ще не вся кашка.
Так.
Ще беремо. О, так красивенько виглядає.
Так, дуже красивенько. Так, кашка, далі.
Кашу треба багато.
Ще каша, так. Обережно не впади.
Ще каші.
<laughs>
І ще каші. Тільки ви не станете тут стою.
Ще, ще, ні, ні.
Ви не станете.
Ні, не стану, я ж не з'їм це все, ти що? Ти тут готуєш на весь пляж. <laughs> Для всіх людей на пляжі.
Да.
Для мене однієї це занадто багато. А мідії коли будуть?
О, спочатку я кульки.
Ага, спочатку кульки, я зрозуміла. Прикраса якась. З чого кульки? Що це?
Кульки у нас із фарша.
Із фарша. Ага, це котлетки такі. Так. Спочатку каша, потім котлетки наверх такі, так?
Потім мідії.
А потім мідії. Добре.
Зараз посерединці у нас буде такий камінець.
Вау! Давай. Так, камінчик такий.
Далі у нас така трішки поламана мідія, але нічого страшного.
Добре, ну ти ж краще, тобі видніше, ти ж знаєш.
Ось така ще ракушка.
Це твій рецепт. Ти у нас шеф-повар.
Ще ось така ракушка.
Так.
Ще ось така ракушка.
Так.
Ось така мідійка. Це міні-мідія.
Угу, міні-мідії. <laughs> Добре.
Буває.
Мушельки такі. Так. І це все в духовку? Чи тушити десь на вогні?
Ми ще маємо прикрасити ось таким мокрим пісочком. Який ось ще мокріший.
Ага. Так, я так зрозуміла, що це в духовку. <laughs>
Йдемо, наливаємо.
Так.
Ще він має занадто розбалувати.
Добре, давай. Ага, добре, добре. Давай. Угу.
Соус. Такий соус.
Соус, ага, це соус буде такий.
Да, це у нас соус.
А з чого соус? Якийсь там томатний, який?
Це у нас такий. Це майонез.
Май... А, майонезний соус. <laughs> Я зрозуміла.
І чорний майонез.
Чор...
Іспанський майонез.
Чорний майонез, щоб ви розуміли.
Іспанський майонез.
Іспанський чорний майонез.
Так.
<laughs> Цікаво, чи існує таке щось подібне. <laughs>
Ну, здається, усе достатньо соусу там у нас буде.
Добре, тепер як будеш прикрашати?
А прикрашати.
Соусом. Ось, прикрашаємо соусом.
Вся страва готова.
Все, все страва готова. <laughs> Можна, можна пробувати.
Ламаємо.
Давай мені трішки. От мені треба... Так, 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 разом з мідією мені. Отак. О, давай.
Мідія і котлета, і каша.
І...
Море.
І море. Смакота.
Я теж спробую.
Дякую. А ну, як тобі?
Просто не передати.
Просто неперевершено.
Я камінчик залишу, я надію, собі залишу все.
Добре, добре. Так, а тепер знаєте, що я хочу? Я хочу тепер якийсь коктейль мені, будь ласка. Так, я піду сяду за свій столик, а ви мені принесете коктейль. Можете мені ось відро, відро коктейлю. У мене там ще є чоловік, я із ним разом вип'ю, добре?
Добре.
Давайте, я чекаю вас у себе за столиком. А ось і Кіра принесла мені коктейль. Подивіться, який, вау, що на дні.
На дні це такий, як пісок. Потім я посипала ракушками і залила водою.
Угу.
І бачите, навіть вода не погрязніла.
Так. М-м. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смакота.
Ми гуляли і зустріли блакитний камінь.
Так, подивіться, красиво. Блакитний пляж ось такий. <laughs> Пішли далі.
Ми побачили жовтий камінь і туди спустимося, будемо там купатися.
Подивіться. Ціла скеля.
Ми туди, мам, підемо покупати.
Так, зараз спустимося, глянемо. Ти ціла скеля на березі.
Та, і будемо купати? Там дивіться, якийсь островочок.
Ого! Ого!